Всім привіт, мої хороші! Я сьогодні поуправлялася, <clears throat> дала вже всім їсти пити. І покажу вам, яку я знайшла знахідку в дворі. Зараз я покажу вам хазяйство спочатку. О, дівчатам сіна понакладала, зерна понасипала, водичкою напоїла. Машуня моя їсть, Дашка вреднічає. Да, Дашуня теж водички попила. Все добре. Каша, Гаврюша. Всі на місці. Кроликам теж корму пороздавала, водички дала. Ще їм сіна треба буде дати. От зараза мала, вже взяла, вивернула собі миску. Ну і сиди без води. О, Машуня моя йде на поправку. Вже з ножками нормально у неї. Так що потихеньку, помаленьку будемо восстанавлюватися. Мала теж росте, ну мала в хаті сидить. Сюди ми не, не приносимо, не показуємо, бо Машка ще за нею плаче, ще її кличе. Вчора то ревисько було цілий день. Сьогодні то вже у нас трохи тихіше, спокійніше. О, так що, отак. Потім, що це я ще хотіла казати вам? А, в суботу поїду забирати Фортуну вже додому. Це ще одна козичка. О, з нубійськими кров'ями. Вона тут недалеко від мене, поїду заберу. І дуже я хотіла собі нарцизи. Арішка, ти де була? І дивіться, лізуть воно нарцизи, бачите? Зараз я взяла граблі, оце отут позагрібаю. І завтра я, напевно, їх звідси викопаю. Не навірно, а викопаю і пересажу. Там, походу, під гіляками ще мають бути теж нарцизи. Ну вони прикидані сіном. Я їх не бачу. О, віточка нова буде. Бачите, на вишеньки. Вишенька. Вишенька вже теж листочки пускає. Дивіться. Бачили? Ха. Весна. О, вже зелена брунька. Не знаю, чи вам видно, але вже зелені бруньки. О. Так. Холодильник відкрився, якогось Федя. Його зараз оце я підгребу. То я все одно буде на гній вивозитися. Ми там зробили в кінці города гноярку, в кінці садка, поняли як? <clears throat> І це все буде зачищатися звідси і на гній складеться. Воно перегниє і буде удобрення на город. Отой гній теж, що туди викидався, теж звідти забереться. Тут буде чиста площадка, тут не буде цього срачу. Поняли як? Отак, отака територія зробилася.
О. А оце во теж ці гіляки треба, якби то є сіно вже десь би пристроїть би, знаєте? Ці гіляки забрати би звідси, утилізувати, позагрібати і отой кирпич звідси теж позабирати. І все, і був би порядок. О. А я була прийшла до мами, кажу, хочу в тебе нарцизів накопати, бо там, кажу, нема. Вона до мене каже, слухай, там, каже, цілий ряд їх. А, тільки, каже, походу ми їх кирпичами поприкидували. А вони не кирпичами, вони отут. Тут аж маліна була, поняли? І вони отут. Ой, Арішка, тікай. Отут бачу. Бачите, це все забереться. К матері. А я їх викопаю і посажу у квітнику там з краю. Таку дорожку зроблю з них. Я вже придивилася, куди я їх стромлю. І може завтра хай на погода буде. Дуже розривати не буду такими кубликами. Порозсаджую. О, цей викопаю, цей. Це, походу, білі, прості, без наворотів, але свої. <laughs> Свої. А я ж так хотіла. Думаю, йолки-палки, я люблю, коли вони пахнуть. От, от мені подобається їхній запах. І така аж довольна, коли я їх знайшла. Аж зраділа. Садити буду я їх. Зараз я вам покажу, де я їх буду садити. Хочу посадити їх по периметру квітника. От звідси почну, оцю заразу чимось би вивезти. Я її вже і рубаю, що не роблю, і воно все одно лізе. Отаку тут попід край повисаджую ряд. Тут то не буду, бо тут калітку як відкриваємо, я вже воно колишка забила сюди. І отакого, де ряд дам, поняли? Таку теж зроблю, як арочкою. Порозсаджую і хай ростуть. І все, і буде діло. Не знаю, юка, дивіться, так примерзла моя юка. Чи буде з неї толк? Що мені так вона не мерзла. Я ж теж придурок, мені ж треба було тако підняти, ту чуприну зв'язати між собою, а я того не зробила. Тут у мами ще дуже гарні піони. Не знаю, чи вони мені повилазять, ті піони. А, а вони вже лізуть. А вони вже лізуть. Отак, бачили? Ну, один корчик. Оце ранні піони. Вони вже лізуть. Богу дякувати. О. І тут десь біла піона має бути, не знаю, чи вона вилізе. Поняли, як піони перецвітуть? І буде діло.
Ще лізе. Дивіться. Бачите? Я шпіона. Аріша, я тебе зараз покусаю. Бачите? Ж помню, що в неї тут цілий ряд їх має бути. А там, походу, нема нічого. Туди можна буде ще щось струмити попід саму хату. Хай росте. Тоже. Во щось лізе. Але не знаю, що то. Бо я на нього наступила. Болванка. Ну, щось лізе. О. А тут попід край всуну нарцизи. Нарцизи перецвітуть, я їх зріжу і всуну сюди чорнобривці. Чорнобривці добре кролям давати. О, і все. І така в мене буде тут міні-клумбочка. Ще хочу. Ух, ну завтра, напевно, це я завтра цим займуся, бо я кожен день займаюся, займаюся, і ніяк в мене руки не дійдуть до того всього. Що мені треба отут позачищати і тут під хатою перекопати, вирівняти, і буде ще одна мені клумба. Поняли? Отут оцю кучку розрівняю, тут хотіли достроюватися, але я ж строїти поки його не буду, а чого воно має стояти, пустувати. Я його перероблю на квітник. Оце все позачищаю, поприбираю. Тут ще десь у мене. Це не знаю, що. Часник росте якийсь, чи що це таке? Так? Навірно, часник. Якийсь часник виліз. А тут у мене був, була якась квіточка, во вона. Дивіться, бачите? Не знаю, що це за квітка. Скільки горіхів. То капець. Але той горіх будемо кидати. Тут теж поприбирається, позачищається. І тут город. О, город. Буде порядок. Порядок. Ой, Боже, переяка лізе така страшна, що хай Бог милує. Так. Боже, моя цибулька починається. Звідси го. Треба, мабуть, вже буде курей закривати, бо вони вже паразити лазять мені тут. О. Поняли? І буде тепло. Покроплю від бур'яну. А тут ось звідси хочу бараболю посадити ранню. Ну тут ще раз фрезою перейдеться. Ще посічеться оця кукуруза, що зверху осталася, бачите? І буде добре. Да, чесник і цибулю треба кропити, бо вже пирій лізе. Пирій зараз заб'є і воно не буде рости. А тут Буде картопля рання і грядки таке, о, картопля буде класна. Скільки років не садилося, там була люцерка. Оцю кучу кирпича теж треба буде звідси забрати. І то сіно вже солома та я звідси забереться і вже позачищається. О, дивіться, де ростуть мої нарцизи. Бачите? <laughs> Прямо посеред дороги. Теж викопаю і підуть на квітники. А я кажу, у мене нема нарцизів. Хто каже нарцизи, хто часничок. А у мене, вон, дивіться, ціла купка його. Бачите? А воно ж розростеться, воно ж розростається. Та й там ще, походу, під гіляками оцими, навірно, воно аж до абрикоси йде. А воно, навірно, ще під сіном є. Ну ті ще поки хай там будуть. Матіті. Вже прибереться сіно, позачищається, тоді вже я їх достану. Ту солому поприбираємо звідси, повністю все хочу поприбирати. Тут поставимо альтанку, пісочницю ту, якусь качелю дітям придумаємо, щоб дітвора приїжджала, каталась. І все. І буде отаке хазяйство у нас буде. От. Так що плани вам розказала, показала. Це у мене на завтра, щоб сонечко було, бо холодно. У нас такий вітер холодний. О. Треба, щоб було сонечко. Ні, це трава росте. Це трава лізе, да, то піона. Рання піона. Бачите? Так що так. Голубіка моя бігає, <laughs> хазяйнує. Так що, друзі, всіх люблю. Дякую, хто зі мною. Дякую, хто підписується, хто підтримує. В неї забрала вчора теж три цепляті. Віддала тій квочці, що в хаті сидить там в кутку, а її викинула на вулицю. О, дівчатка мені сьогодні вон надавали вже, бачу, трохи яєчок. О, бачите? Зараз заберемо. О, п'ять яєць. Так що карликові кури непогане діло. Гайда шуруй звідси. <laughs> Шуруй. <laughs> Давай. Іди грайся. Давай, давай. Давай. Вперед. До курей туди. Давай, давай. Мамашка. Карликові курі — це дуже добре діло. Вони зараз походять місяць, понесуться, знову будуть сідати. І отак ціле літо. Так що все. Люблю, цілую і до зустрічі в наступних відео. Всім гарного дня!